Ви пам'ятаєте, коли в дев'яностих роках не було дітей і закрили садочки, багато садочків стало іншими установами. Б Т І, податкова, податкова е, поліція і так далі. Пенсійний, це все були колись дитячі садочки. Зараз знову немає дітей. І за двадцять років такого джекпота, як сказала Ірина Броніславівна, вона вийшла з дитячого садочка і сказала, за що мені такий джекпот? Їй сподобалося все. Так такий джекпот появився тільки зараз. Якби він був двадцять років, то ще Валентина Васильівна Адаменко з Василем Константиновичем переселили би музичку і художку тоді. Але приміщень не було. Вони з'являються зараз в зв'язку з виїздом дітей. Дітей немає, заклади освіти закриваються. Ви хочете той двадцять сьомий під що? сімнадцятий закривається, це буде центр реабілітації дітей-інвалідів, там за Заманихою. двадцять сьомий закривається, ми його пропонуємо під художню школу. Ви що хочете, щоб там що було? Кафе, ресторан, ночний клуб, що? Звісно, хай це буде заклад освіти. Перше питання, там є укриття на п'ятдесят місць, є рядом десята школа і є з ким заключити договор. Ви тут теж укриття не маєте. У вас заключений договір з костьолом, і ви ходите в нижній храм. У вас свого укриття тут теж немає.
Ну це А те, те укриття, яке підтоплювалось, коли показували по новинах.
Так от ми Дві минути.
Там щось зробили?